Ну, все як завжди. Починається з привітання. Доброго дня, шановні пані та панове. Наразі ми кладемо піч. Піч. І багато у людей питання, а от чому піч тріснула, тріщини пішли і так далі. Ем, пояснюю. Тому що е, це елементарна фізика. Матеріал нагрівається, він починає розширюватися. Звичайно, тріскається. Для цього, щоб воно не тріщало у нас, ми кладемо сітку. Через кожні два-три ряди. Сітку металеву, армовочну. Особливо враховуючи, що у нас цегла Roben марки п'ятсот, вона має дуже мале вологопоглинання. Тим більш потрібно класти сітку. Кладемо під розшивочку. Розшивка один сантиметр. Для цього використовуємо ну, ось такі вставочки. Ціною в один сантиметр. У даному випадку використовуємо сітку, <clears throat> нарізану по десять сантиметрів. Це штукатурна сітка паяна. Дуже допомагає в роботі. Можна також проволоку сюди закладати. Але вже є сітка, вже нарізана. Заїхав, купив її і використовуй. Кладка потріскає. Ну і людям неприємно, коли воно гроші заплатили, а воно потріскало. Враховуючи, що у нас проволока тут тоненька і кругла, то це не дає такий великий коефіцієнт розширення.